Коли моє відео, де я казала, як поміняти голос, ви поставили один лайк. Дякую.
Я була настільки рада, я вже мільйон днів монтажу filmora і тільки сьогодні дізналася, як хімічна filmora, тільки сьогодні дізналася, як поміняти голос filmora. Я взагалі хотіла знімати відео з голосом, я розуміла, що вам голос мій не сподобається. Я старалася якось знайти спосіб, але мені тільки в CapCut предлагали. Я знайшла цей чудо спосіб.
Побачте!
Я вам покажу, як зробити анімацію в Gacha Life плюс Filmora. Заходимо в Gacha Life і робимо як на відео, і не забуваємо про знімок екрану. І вам треба О, це, це, це є, без лайка не работає. Беремо персонажа, якого ви сфоткали. Вам треба оці інструменти. Щоб обрізати фото, вам треба кроп. Нажміть на піп і беріть фото тіла. Щоб зробити футаж, вам треба Smart Cutout. Вам треба знову піп, беремо другу половину руки. Коли ви поставили руку куди треба, нажміть на плюс.
Тепер ви вмієте робити анімації як Валайт. Що вийшло? Люди, якщо ви скажете, ти це знайшла в Ютубі, це я дізнаюсь, що робити. Ну, де ви бачили, як робити анімації Фирмора. Правильно, не де тільки у мене.